Дивіться, я буду перші кроки, які прийметься федерація, будуть такі. По виконкому, як я бачу виконком. Виконком в Федерації настільного тенісу вісімнадцять чоловік виконкому, ну то не мусить прив'язуватись до дати. Як я бачу, виконком може бути кожен, але кожен мусить запропонувати якийсь проект. Ну, що-небудь, що ви будете робити? Бажано, всі присутні, якщо я буду президентом, напишіть заяву на моє ім'я, що ви бажаєте бути в виконкомі, щоб я міг, коли мене запитають люди, чого в виконкомі той-то, той-то, я скажу, він пропонував такий проект. Бо просто для голосування, ну нема смислу бути. Кожен член виконкому буде здавати місячний звіт. Тобто будь-яку свою роботу треба сказати, що, що федерація може опублікувати хоч одну статтю з одного члена виконкому. Отак я бачу роботу виконкому. Буде вісімнадцять чоловік чи там одинадцять, але кожен мусить за щось відповідати. Кожен публікувати і кожен... Отак я бачу роботу виконкому федерації. Якщо будуть якісь питання, задавайте.
Які питання є? Ну, фактично, викон... федерація вибирає, є, ну, виборчий орган, є виконком. В виконкомі вибирається президент або вибирається цей. Тобто, якщо сьогодні ми робимо одноосібний варіант, от обирається президент, а він підбирає під себе виконком, тоді нам не треба за що нічого голосувати. Виходить так, що Віті, яка Віті підходить програма, то він того і візьме. Тому що треба тоді по-іншому збирати чоловік.
Я сказав, я беру всіх.
Ні, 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 Віктор, тоді є рада, тоді давай, є рада, обираємо президента, і все, і рада керує, є сорок два чоловіка.
Що значить? Я сказав, всіх беру.
Ну, в такій ситуації.
Ну, добре, я запропонував, давайте, ну, погане таке рішення, що
Ні, а як ти зараз бачиш практично вирішення цього питання?
практично, ну, двадцять п'ять чоловік набереться двадцять чоловік. Вони хочуть бути членом виконкому. Чого вони не можуть бути членом?
Можуть, питання, як практично
Ну, так.
Ніхто не каже, що не можуть, нічого не
зробити? Ні, як практично зробити?
Я не знаю, як практично. Нехай напишуть хоч такі, хай проголосують люди.
можна. Тоді може по поступленню кандидатур, Віктор,
А статут можна подивитися
О,
наприклад, скільки зараз
статут.
напишіть заяви, напишіть заяви.
запропонують? Ну, скільки запропонують, і тоді.
Я опублікую, скільки було заяв.
В статуті, в статуті написано, вибирається виконком, а потім вибирається президент.
Ну, то добре.
Почекайте, не можна вибрати одного так, всі разом не можемо вибрати голову федерації?
Я вам прочитаю, я вам зараз прочитаю функцію виконкому.
Спочатку треба вибрати голову, а потім вже.
Ну, на даний момент виконком.
Давайте ми проголосуємо за голову. Є пропозиція.
Це не дуже суттєво, тут головне принципи, як той виконком має працювати.
Структура і керівні органи. Значить, є місцеві осередки, вищим органом є конференція. Позачергова конференція і так далі, потім далі є. Керівним органом федерації в період між конференції є виконком федерації, який очолює президент. Засідання виконкому федерації проводиться один раз на три місяці. Засідання вважається правомочним, якщо в ньому присутні більше половини членів виконкому. Рішення виконкому федерації приймається простою більшістю голосів присутніх на засіданні виконкому. Президент федерації забезпечує виконання рішень, пішло і там поїхає.